9 жовтня 2022 рік. Перед вами трьохрічне дерево червоном'якушного сорту під назвою Байя Маріса. Ось на третій рік має такий щедрий врожай. Давайте подивимося ближче. Яблука невеликого розміру. Яблука маленькі. Це зимовий сорт. Давайте один скуштуємо. О, не хоче відриватися. Має він ось такий м'якуш червоний. Має кислинку, що притаманна всім червоном'якушним сортам, але зараз і далеко не період його споживчої стиглості. Це зимовий, більш зимовий сорт. Як коли настане вже ця споживча стиглість в наших умовах, при вирощуванні даного сорту в наших умовах, будемо вже досліджувати. Дуже соковитий. Все, далі вже хай трошки влежиться і будемо проводити дегустації даного сорту. Дякую за увагу.